Доброго дня всім! Сьогодні великий відеоогляд будинка на етапі будівництва, закрите котеджне містечко. Це Київ, Жуляни, район Жуляни, поруч Кільцева. Дуже гарна локація біля Ж К Нова Англія. Я вам розкажу, в описі буде ціна з доробленими роботами. Планується доробити повністю ділянку. Всередині буде штукатурка, газ заведений, буде фасад, клінкерна плитка, термодерево, буде навіс на декілька авто, тротуарна плитка, газон, автополив, це все буде дороблено, забор. Та, то якраз там метрів двісті йде ворота, тупікова вулиця і закрита територія. Класно, що поруч вся інфраструктура повністю є для вас. Поруч школи, садки, супермаркети і інші, інші, інша інфраструктура. Так. Будинок в сучасному стилі, візуалізацію зможемо відправити, планування зможемо відправити. Зараз можна під вас все це доробити, якщо вам такий варіант подобається. Півтори цегли побудований будинок, якісне будівництво, плануються алюмінієві двері, там, алюмінієві двері, алюмінієві вікна. Велика висота стелі. Тут якраз септик з проливом, газ є, світло є, свердловина є. Ну, два-три авто тут легко стане в цьому навісі. Так? Візуалізацію ви повинні будете бачити, там титульна сторінка, титульна картинка. Ну, зможемо додатково більше вам відправити. Також тільки що пройшов все свердловина. Подивіться на цей задній двір, тут до семи соток, шість з чимось соток. Ну, гарний задній двір з такою нижньою терасою, верхньою терасою. Та. Докладно скоро ми зайдемо в будинок, я вам покажу повністю планування. Плоска покрівля, накрита П В Х мембраною, буде потім металом дороблюватися верхня частина, також бокова частина буде металом. А на фасаді, я вам вже говорив, це клінкерна плитка плюс термодерево. Тут, де я хожу, буде газон, озеленення, автополив. Там, де отмостка, буде до кінця дороблена тротуарна плиточка. Зліва також буде озеленення. Це якраз така гарна вітальня з кухнею, з виходом на терасу. Ну, докладно я вам зараз відомо з головного входу, я вам поетапно буду все розповідати. Це кімната така на першому поверсі. Всього чотири кімнати є в будинку.
Сусіди вже всі побудовані, це величезний плюс цього місця. Тихо, спокійно і метрів, може, двісті п'ятдесят іде ЖК Нова Англія. Вхідні двері будуть такі потужні, великі, та й вікна всі в підлогу, високі і в підлогу будуть. Дуже стильний, гарний будинок. Сучасний, якщо ви такий шукаєте, то прям раджу розглянути. Навіть на етапі раджу розглянути. Зліва гардеробна вхідна. Буде така гардеробна. Далі йде санвузол на першому поверсі. Стеля тут потужна, велика. Велика стеля. Десь, я не уточнював розміри, але так з виду тут є десь три сорок, три п'ятдесят зараз, а може і три шістдесят. Це треба мені буде уточнити. Кімната на першому поверсі з таким кутовим віконечком. Гардеробна санвузол, передпокій і кімнату ми тільки що подивилися. І праворуч іде велика вітальня з такою кухнею. Велике вікно зручне для кухні. По центру раковина планується, рукомийник. І як з кухні буде вихід двері, і також буде з вітальні велика, великий вихід на терасу. Величезна тераса виходить. Сам будинок, якщо чиста площа, іде сто сімдесят чотири метри, плюс сімдесят чотири сімдесят п'ять метрів – це дві тераси, верхня, нижня, і, так, і також е, балкончик. Да? Ось це все разом сімдесят чотири метри плюс сто сімдесят чотири сам будинок. Але такі об'ємні, відчувається як двісті метрів, на самом деле, сто дев'яносто метрів. І тут ще є котельня. Газ заведений зліва з таким технічним приміщенням під сходами. Тоді отакий гарний перший поверх. Зараз ми підіймемось і покажу вам другий поверх. Сходи дуже зручні, великі, об'ємні.
Якщо подобається відео, ставте лайк, підписуйтесь. Також в описі буде ціна, контактний номер. Є всі месенджери. Запрошуємо вас на перегляд. Хочу спочатку вам показати сходи з цим величезним вікном. Нагадаю, алюмінієві вікна будуть. І почнемо з мастер-спальні. На другому поверсі три спальні, два санвузли, одна гардеробна. Це мастер-спальня з таким гарним кутовим віконечком. Треба подивитися, друга чи третя вулиця від ЖК Англія. Прямо в мастер-спальні обов'язково своя гардеробна велика. Своя гардеробна і свій санвузол з такими двома віконечками у підлогу. Високими. Дуже стильно виглядає цей будиночок. Він один залишився. Чекає свого купця, свого господаря. Потрібно буде, є бригади і під вас дороблять ремонти. Нагадаю, будинок здається зі штукатуркою, фасад дороблений, озеленення буде. Буде ще навіс на два-три авто, там, дивлячись, які авто. Це загальний санвузол ще обов'язково. Загальний санвузол. І додатково ще є дві кімнати. Дві окремі, дві дитячі кімнати. Пройду з вами через терасу. У них є загальний вихід на, з двох кімнат на терасу. Раз. Видно гарно. І це другий вихід на другу кімнату. Буде перила ще дороблюватись. Буде ефектно це все виглядати. П В Х мембрана обов'язково треба буде доробити на терасі. І це вже третя спальня, так? І такий цікавий будинок я вам показав. Дві спальні окремі з виходом на велику терасу, загальний санвузол і мастер-спальня зі своєю гардеробною і зі своєю потужною ванною кімнатою. Тут можна овальну ванну поставити, дуже це буде ефектно виглядати. Запрошую вас на перегляд. Всім гарного дня. В описі ціна, контактний номер, є всі месенджери. Будемо раді. Гарного дня.